Машина для очищення зубчиків часнику STvega Garlic Peeler H500 – це промислове рішення для швидкого та делікатного очищення часнику без пошкодження поверхні. Очищення відбувається за допомогою стисненого повітря. Зубчики подаються в робочу камеру, де потужний повітряний потік ефективно відокремлює лушпиння. Відходи відводяться автоматично, а очищений часник виходить у приймальну тару. Для стабільної якості продукт має бути попередньо висушений, з мінімальним вмістом вологи. Такий принцип роботи дозволяє зберегти форму зубчиків і товарний вигляд продукції. Машина оснащена регулюванням швидкості подачі за допомогою частотного перетворювача, що дає змогу адаптувати процес під різні обсяги виробництва. Усі елементи, що контактують з продуктом, виготовлені з нержавіючої сталі. STvega Garlic Peeler H500 підходить для середніх і великих виробництв, цехів переробки та фасування часнику. STvega забезпечує підбір обладнання, попереднє тестування, запуск, навчання персоналу, гарантію та сервісне обслуговування. За потреби можливе тестування на продукті клієнта.